Продукти, за якими я спеціально їду в Таврію В. Друга частина. Все, що не влізло в першу, яку вже можете подивитись на сторінці. На другу частину, якщо чесно, залишила всілякі фігнюшки та солодощі, які по-хорошому треба було б їсти менше, але всі ми люди. Тому починаємо наш солодкий випуск з ось таких макаронів. Єдине, що продаються вони не в кожній Таврії. Але якщо побачите, рекомендую спробувати. Недорого, а смачно. Побачила ось такий дубайський пиріг. Спробувала, не сподобався, фісташка в ньому майже не відчувається. О, давайте трохи про хлібці покажу улюблені. Адель обожнює ось такі кукурудзяні. Смак моїх студентських років — це ось такі зі смаком цибулі. Далі обожнювала ось такі, вони більш твердого складу, якщо можна так сказати.
А ще
Рекомендую спробувати ось таку фірму, вони є з різними смаками, дуже класні. Зачасту в Таврії беремо каву, кавоварка у нас Гейзер, обираємо Якобс. А от до кавусі, наприклад, ось такий бісквітний рулет від Рошен, але люблю лише ось цей смак. Ще обожнюю потримати його в морозильній камері декілька годин і лише потім їсти. Якщо зефір, то ось такий Жако із вареною згущенкою. Горіхова ковбаска, як я кажу, дешево та сердито. Також, хто полюбляє, в Таврії є ось такий достатньо бюджетний молочний ірис. Із тортиків досить непоганий медовик. А це наші улюблені кукурудзяні палички. І щоб вам стало взагалі приторно солодко від цього відео, я люблю їх їсти зі згущенкою. Повернемось трохи до хлібного відділу. Обожнюю ці слойки з сиром, я їх ще підігріваю на пательні. Ну і з розпаковок ви знаєте мою любов до кукурузного та шпинатного лаваша. А ще класно те, що в Таврії є не лише їжа. Наприклад, звернули увагу, які гарні капелюшки тут в цьому сезоні. Я навіть один купила. У мене ось такий, але в іншому кольорі, і, до речі, отримувала від вас багато компліментів. Ще часто беру тут шкарпеточки, універсальний засіб, який стабільно купую хоч раз в тиждень, петушок. З раннього віку у Адельки багато книжок саме з Таврії, обожнюємо цей відділ. Друга частина вийшла такою більш лайтовою, не впевнена, що вона вам буде цікавою, але якщо підтримаєте, я дуже вдячна.